Добрий
День, малята! Мене звуть бабуся Гануся. Зараз я розповім вам казочку про червону шапочку. Сідайте зручніше і уважно слухайте. Жила колись в одному селі маленька дівчинка. Та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто і не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зробила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку скрізь почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла коржів і каже: "Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй коржа і цей горшечок масла". Червона шапочка швиденько зібрала і пішла до своєї бабусі. Іде вона лісом, аж раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу захотілося з'їсти дівчинку. Але він не наважився це робити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинитися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: "Ти куди йдеш, червона шапочка?" "Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй коржа та горшик масла, які матуся передала їй". "А чи далеко вона живе?" – питає вовк. "Так, далеко, – відповідає йому червона шапочка. "Он, за тим вітрячком. Бачите, в першому будиночку в селі". "Гаразд, – каже вовк. "Я теж піду до неї навідаюсь. А сьось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде". І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла найдовшою стежкою. Та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликом. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук, тук. "Хто там?" "Це ваша внучка, червона шапочка, – відповів вовк, змінивши голос. "Я принесла вам коржа і горшечок масла". Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи занедужала. Вона гукнула йому: "Смикни за мотузку".
Клямка і відкриється. Вовк смикнув за мотузку, і двері відчинились. Тут він накинувся на бабусю і з'їв її. А сам улігся у ліжко і став чекати Червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала у двері. Тук-тук, хто там? Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла: «Це ваша внучка, Червона шапочка. Я принесла вам коржа і горшечок масла. Це матуся передала». Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом: «Смикни за мотузочку, клямка і відкриється». Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Що дівчинка вийшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: «Поклади коржик на сундук і горщик там постав, а сама йди полеж зі мною». Лягла в ліжко і дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд у бабусі. «Бабусю, які у вас руки великі», – каже вона. «Це щоб міцніше тебе обнімати, внученько. Бабуся, які у вас ноги великі, це щоб краще бігати, дитинко. Бабусю, які ж у вас вуха великі, це щоб краще чути, дівчинко. Бабуся, які у вас очі великі, це щоб краще бачити, внученька. Бабуся, які ж у вас зуби великі, а це щоб тебе з'їсти». І накинувся вовк на Червону шапочку і з'їв її. Тут якраз з села повертався лісоруб і вирішив завітати до бабусі в гості. Увійшов в будиночок, а бабусі нема. Бачить, а на її ліжку хтось під ковдрою лежить. Подивився, а це сірий вовк. «Ось ти де, ми тебе впіймали, розбійнику», – вигукнув лісоруб. Змахнув своєю сокирою і тільки хотів убити вовка, як раптом чує, гукають з вовчого черева бабуся й Червона шапочка. «Люди добрі, звільніть нас!» Узяв лісоруб ножиці і розірвав вовкові черево. А звідти вилізли бабуся і Червона шапочка, живі та здорові. «Як же я перелякалась, – сказала Червона шапочка, – як тісно було в череві у вовка. Дякую вам, дідусю лісорубе». А бабуся теж подякувала лісорубу, почастувала його коржиком і кусочком масла і подякувала йому. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, дітки!